В зв'язку з подорожчанням енергоносіїв та військовим станом багатьох українців виникає бажання опалювати свої оселі за допомогою твердопаливних котлів та відповідно для цього потрібно паливо. Як правило, це дрова. І виникає відповідне бажання піти в ліс і нарубати або зібрати, спилити відповідні сухі дерева для забезпечення свого житла паливом. Я адвокат Андрій Бур'янський. І в цьому відео я розповім, чи можна на законних підставах здійснювати спилювання сухих дерев, а також заготівлю деревини, і яка відповідальність передбачена за невиконання вимог закону з цього приводу. Основним актом законодавства з цього приводу є Лісовий кодекс України. По-перше, слід зауважити, що слід відрізняти заготівлю або збирання, спилювання дерев в межах населеного пункту та поза межами населеного пункту, так як дані дії керуються різними нормами чинного законодавства України. Спочатку розберемо порядок вирубки дерев в межах населеного пункту. Згідно частини 3 статті 28 Закону України про благоустрій населених пунктів, видалення дерев, кущів, газонів і квітників здійснюється в порядку, передбаченому Кабміном України. Даний порядок визначається постановою Кабміну від 1 серпня 2006 року номер 1045, згідно якої видалення зелених насаджень на території населеного пункту здійснюється за рішенням виконавчого органу сільської, селищної, міської ради на підставі ордера. Таким чином, щоб здійснити вирубку дерев, кущів та інших зелених насаджень в межах населеного пункту, треба отримати ордер. Для цього слід подати відповідну заяву до органу місцевого самоврядування та зазначити підставу, на яких ви зазначаєте, що дане дерево, кущ чи інше насадження слід вирубати. Це може бути як аварійна ситуація, також це може бути в зв'язку з тим, що заважає проїзду транспорту або ще іншим чином дане дерево чи кущ, чи інше зелене насадження, потрібно його вирубати. Відповідно до закону про благоустрій населених пунктів, визначається саме Кабінетом міністрів порядок вирубки дерев, кущів та інших зелених насаджень в межах населеного пункту. Це постанова номер 1045. Згідно даної постанови, для того, щоб здійснити вирубку дерев, кущів та зелених насаджень в межах населеного пункту, слід отримати ордер від органу місцевого самоврядування, тобто селищної, сільської, міської ради. Для цього слід подати відповідну заяву, в якій обов'язково слід зазначити підстави, згідно яких ви вважаєте, що дане дерево, кущ або зелене насадження підлягає вирубці. Це зазначено в пункті 2 цієї постанови. Якщо вас цікавить детальний порядок отримання ордеру для вирубки дерев в межах населеного пункту, то ви зможете з ним ознайомитись внизу за посиланням в застосунку «Дія», де буде зазначено повний порядок отримання ордеру на вирубку дерев в межах населеного пункту. Тепер давайте розглянемо порядок вирубки та спилювання дерев поза межами населеного пункту. Це відноситься вже до спеціального лісокористування, тобто для цього потрібен відповідний дозвіл.
Згідно статті 69 Лісового кодексу України, це лісорубний або лісовий квиток. Лісорубний або лісовий квиток має видаватися безкоштовно. Як правило, даний лісовий квиток для вирубки лісу видається або власником відповідного лісу, або його користувачем, відповідно до вимог Лісового кодексу України. Отримати спеціальний дозвіл на вирубку ліса, тобто отримати спеціальний дозвіл на використання лісових ресурсів, можна в застосунку «Дія». Посилання на Дію ви зможете знайти під цим відео. Там буде чітко зазначено, які дії вам слід чинити для отримання даного лісового квитка. В наступних відео я розповім, яка ж саме відповідальність передбачена нормами Кримінального кодексу України чи Кодексу про адміністративні правопорушення за незаконну вирубку дерев. А також, якщо вам цікаво, то я в наступних відео розповім про те, чи можна збирати в лісі сухі гілки та дерева, які опинилися вже на землі. Якщо вам цікава ця тема, то напишіть про це в коментарях під цим відео. Якщо у вас виникнуть будь-які питання юридичного характеру, ви можете задати їх в коментарях під цим відео або ж зв'язатися зі мною за контактами, які ви знайдете на сайті Адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання на яке я залишу внизу під цим відео. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисно, поставте лайк, дзвіночок, підпишіться на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!